Волевиявлення мужчини для системи та у всесвіт. Я мужчина з власним іменем Тимур, іменем по батькові Володимирович, іменем роду Білека, народжений від матері Ольга, даним мені моїми батьками при народженні, наділений духом, душею, свідомістю, розумом, совістю, честю, гідністю, волею, любов'ю, тілом з крові і плоті, син Творця по образу і подобі його. Я живу і дію з розумінням, співчуттям та любов'ю до всіх живих істот. Прагну до миру, гармонії та розуміння у відносинах з іншими. Я є живим з дня мого народження і ніколи не був юридично мертвим чи зникнувшим безвісти ні на суші, ні на морі, ні в небі. Моє тіло, розум та дух – це сформована особистість, яка здатна приймати рішення, володіти майном та розпоряджатися своїм життям. Наділяю себе безмежною свободою, правоздатністю, дієздатністю та деліктоздатністю. Забороняю будь-кому втручатися в мій простір з намірами, що суперечать моїм інтересам. Будучи живим дієздатним мужчиною, я не є товаром, фізичною особою, юридичною особою, громадянином, персоною або іншою юридичною фікцією, що обмежує мене в правах і свободах. Я є розпорядником та вигодоотримувачем персони Білека Тимур Володимирович у всіх формах та послідовностях написання та всіх цінних паперів, що стосуються цієї персони. Забороняю всім без виключення використовувати дані персони, якою я розпоряджаюся, збирати, накопичувати, передавати, вносити до любих реєстрів і баз даних, використовувати, обробляти. Я не відповідаю за створені державою будь-які персони, особи, фізичні особи, юридичні особи, будь-яких громадян і платників податків. За них відповідають їхні засновники, представники і опікуни. Я є єдиний власник своїх біометричних даних і забороняю всім без виключення розпоряджатися моїми біометричними даними, в якій би то не було формі, збирати, накопичувати, передавати, вносити до любих реєстрів і баз даних, використовувати, обробляти. Я є єдиним власником свого біологічного тіла і забороняю любі медичні процедури, примус в любій формі, насилля, вплив, маніпуляції і експерименти над моїм тілом та психікою. Тільки я можу вирішувати, як розпоряджатись моїм біологічним тілом і як на нього впливати. Я забороняю отруювати всю їжу, воду та довкілля гормональними, хімічними, генетично модифікованими та іншими добавками, що шкодять моєму здоров'ю та здоров'ю всіх інших жителів Землі. Я забороняю обмежувати мене в моїх природних правах, а також обмежувати моє пересування, де б то не було, введення локдаунів по відношенню до мене, примус до самоізоляції, примус до отримання QR-кодів, примус до участі в позбавленні волі та життя інших мужчин та жінок, нанесення цифрових ідентифікаторів, введення чіпів в моє тіло. Я забороняю введення цифрових валют і ліквідацію готівки з ціллю контролю над людьми та обмеженням вільного життя, а також введення любих інших впливів, що погіршують якість мого життя та інших. Тільки з моєї явної, усвідомленої добровільної згоди можливі введення обмежень.
Даним волевиявленням я відзиваю всі домовленості, договори, що мали на меті обмеження передачу моїх прав і свобод та були нав'язані мені шляхом введення мене в оману, введення в стан гіпнозу, подачі мені неправдивої інформації, підміни понять, психологічного тиску та будь-якого іншого впливу на мій багатогранний прояв як сина Творця в цьому світі. Моє мовчання, усне чи письмове, оплата в примусовому порядку за допомогою обману не є згодою, акцептом чи конклюдентною дією для заключення зі мною угод, підтвердження оферт. Моя згода чи відмова в згоді завжди усвідомлені і виражені явно в усній чи письмовій формі. Всі, хто був введений в оману, не вважаються зв'язаними зобов'язаннями. Право на трактування даного волевиявлення залишаю за автором, котрим я є. Ніщо в даному волевиявленні не може бути тлумачено як надання якій-небудь державі, групі осіб чи окремим особам права займатися якою-небудь діяльністю чи вчиняти дії, направлені на знищення прав і свобод, викладених в цьому волевиявленні. Прочитання даного волевиявлення приймається за акцепт. Дане волевиявлення вступає в силу з моменту його оприлюднення.